дев'ятнадцятого грудня урочисто вбраний дитячий садок «Соняшник» радо зустрічав гостей з нагоди свого шістдесятиріччя з дня відкриття закладу. Дитячий садок – це живий організм, в якому все має функціонувати злагоджено, адже в серце кожної дитини працівники закладу вкладають любов та добро. За шістдесят років дитсадок випустив велику кількість дітей. Мабуть, найяскравіший і найдорожчий подарунок для рідного садка з нагоди свята підготували його дошкільнята на чолі зі своїми педагогами. Малята залюбки декламували вірші, завзято витанцьовували та весело співали.
Як на свято поспішаємо щодень, ми чекаємо цікавий світ мандрівок і пісень. І садочок затишний наш, де панує доброта і казковий дивосвіт перед нами ожива. І садочок затишний наш, де панує доброта і казковий дивосвіт перед нами ожива.
Привітати колектив ветеранів та вихованців садочку з поважною датою завітав заступник міського голови Олександр Дзига, який подякував колективу закладу за самовіддану працю, життєвий оптимізм, побажав берегиням дитячих сердець добра і родинного затишку. А дошкільному навчальному закладу високих результатів у навчанні та вихованні маленьких коростенців.
Я переконаний, що для більшості діток от якраз і дитячий садочок номер двадцять два став отим дитя-, родинним вогнищем. І впродовж всіх поколінь, які впродовж шістдесяти років тут виховувалися, навчалися, для них цей дитячий садочок залишається другою домівкою і отим стартом, стартом надій в подальшому для їхнього життєвого розвитку, для їхнього життєвого успіху.
Олександр Дзига вручив подарунковий сертифікат на придбання морозильної камери та вручив грамоти виконавчого комітету Коростенської міської ради та подяки міського голови працівникам садочку. З привітальним словом виступила і начальник відділу освіти Алла Краснокутська, яка зауважила, що дитячий садочок живе завдяки людям, сповнених високого почуття відповідальності. Адже вихователям дитсадка довіряють найдорожче, що є у батьків – дітей, а отже вони є представниками надзвичайно відповідальної професії. Та найголовніше, у садочку працюють творчі особистості на чолі із завідуючою.
Шановні друзі, шановні мої колеги, я щиро вітаю вас і перш за все зичу вам мирного неба. Хай та іскорка творчості, яка загоряється на чолі з завідуючого дошкільного закладу, тому що Оксана Олександрівна є автором єдиного не тільки в області, а сьогодні я можу сказати твердо, на такому рівні і в республіці дошкільного журналу, розвивального журналу, який формується на місцевих матеріалах, де на її словах, її віршах, її думках виховується патріотизм наших маленьких діточок, до любові до своєї родини, до свого батька і матері, до тієї землі, на якій вони зростають, до тієї оселі, де вони формуються, до своєї матінки України. Мені хочеться побажати вам, щоб і надалі оцей дзвінкий, це дзвінке голосся дитяче не полишало цю оселю.
Грамоти відділу освіти та набір меблів стали подарунком колективу та діткам з нагоди ювілею. На адресу винуватців свята весь вечір лунали теплі слова побажань, нових звершень, вдячності за належне виховання молодого покоління. Гостей та працівників дитячого садочка привітали представники жіночої ради міста, директор загальноосвітньої школи номер тринадцять, яка переймає естафету виховання діточок. Святкування дня народження дитячого садка – це родинне свято, тож привітати ювілярів прийшли й батьки. Педагоги, у свою чергу, дарували своєму закладу, що став для них рідною домівкою, чудові пісні, вірші, побажання. Спогадами про минуле та захватом від побачених досягнень поділилась завідуюча дитячим садочком Оксана Геращенко.
Я неймовірно рада, що мене в дві тисячі першому році прийняли і довірили дошкільний навчальний заклад номер двадцять два. Ми назвалися соняшником, тому що дітки – наші зернята, яким ми даємо і тепло, і радість для того, щоб вони проросли і дали гарні, гарні врожаї.
Оксана Геращенко від щирого серця подякувала колективу Коростенського щипзаводу в особі Павла Савинського за постійну підтримку та допомогу. Навіть у такі нелегкі фінансові часи щипзавод допомагає з ремонтом. Частково замінені вікна і відремонтована підлога в одній з груп. І це не пов'язано із ювілеєм. Ця робота є постійною.
Якщо взяти по собі, то вроді шістдесят років це мало. Коли дивишся по самій будівлі, це вже дуже багато, тому що виросло багато поколінь тут а, діток, які зросли, стали великими людьми, стали працювати на нашому підприємстві. І сьогодні ці люди, які зросли тут, в цьому дитячому садку, ще на зорі його існування, вже на сьогоднішній день роблять ті ремонти. Приємно, що сьогодні присутні, всі присутні доклали якусь частку до цього ювілея. То Оксана Олександрівна його Умножить. І благодаря тому, що її сьогодні натхненню і її бажанню, він буде дійсно, ми його перейменуємо із соняшника в сонечко.
Дитячий садок – це країна дитинства, де завжди панує радість, дитячий сміх та любов. Всі працівники дошкільного закладу щодня віддають частку своєї душі та серця маленьким вихованцям. Тож нехай так буде і надалі.